За кордоном ти можеш жити рік, два, навіть 10 років. Можеш мати роботу, нормальний дохід, документи. Навіть відчувати, що ти все робиш правильно. Але все одно, всередині інколи ловиш себе на думці: я тут чужий. І ніби живу, але не вдома. І це дивне відчуття, бо здається, що якщо є гроші, стабільність, якщо все працює, то чого ще хотіти? Але справа не тільки в грошах, не тільки в роботі, не тільки в документах. Привіт! Мене звати Євгенія. Вітаю на моєму каналі. Тут я говорю про життя за кордоном простими словами, без прикрас, без ілюзій, як є. Дивись, більшість людей їдуть за кордон не тому, що так мріяли, а тому, що шукають кращого життя. Хтось їде, бо вдома важко, хтось, бо хоче заробити, хтось, бо хоче стабільності, хтось, бо хоче купити дім, хтось, бо хоче забезпечити дітей, хтось просто хоче відчути, що завтра буде нормальним днем. І ти приїжджаєш з думкою: окей, я потерплю, я впораюсь, я все зроблю як треба, я буду працювати, буду вчити мову, буду поважати правила, я буду старатись. І ти реально стараєшся, а потім проходить час, і ти розумієш, що відчуття «свій» не приходить автоматично. Бо ти починаєш бачити дрібниці. Ці дрібниці збираються в одне велике відчуття. От ти відкриваєш новини, і там заголовки, і ніби не про тебе, але ти все одно читаєш і думаєш: окей, ясно. І потім ти бачиш коментарі під цими новинами. І навіть якщо ти розумієш, що коментарі – це завжди токсик, все одно десь всередині щось дряпає. Далі просто побут. Інші правила, інші закони, інші звички. Те, що для місцевих нормально і очевидно, для тебе не очевидно. І ти ніби постійно намагаєшся не зробити помилку, не сказати не так, не виглядати не так, не поставити питання не так. Навіть коли ти вже нормально говориш мовою, ти все одно не говориш так, як рідною. Ти інколи підбираєш слова, ти інколи думаєш на секунду довше, ти інколи втомлюєшся просто від того, що постійно вмикаєшся. І от в таких моментах приходить це відчуття. Я ніби тут живу, але я не свій. І знаєш, що ще дуже сильно на це впливає? Люди, зв'язки. Після переїзду дуже часто рветься старе життя. Спочатку ти ще на контакті. Дзвониш мамі, пишеш друзям, скидаєш фото, розповідаєш, як у тебе справи, а потім починається звичайне життя. Робота, втома, справи, папери, побут. І ти раптом помічаєш, що дзвінки стали рідші, розмови коротші, зустрічей немає. Іноді здається, що ви живете в різних світах. Потім лишаються тільки свята, а потім просто реакція на сторіс, а потім тиша. Ти не завжди навіть ображаєшся, ти просто розумієш, так буває. Але всередині це теж додає відчуття, що ти один, що в тебе є життя тут, але твої свої десь далеко. І тому я й кажу, це не про те, що країна погана, і не про те, що люди погані. Ні, це про те, що статус приїжджого дуже довго відчувається всередині.
І мені важливо це сказати вголос, бо про це багато хто мовчить. Бо здається, що не можна жалітись, бо ти ж сам поїхав, бо тобі ж краще. Але це не про краще чи гірше, а про внутрішнє відчуття. Мені реально цікаво, у вас було таке? Ви відчували себе чужим, навіть коли все наче добре? Чи у вас навпаки, з часом стало легше і ви реально відчули «я вдома»? Напишіть у коментарях, без срачу, просто чесно, як є у вас. І якщо вам відгукується те, про що я говорю, підпишіться на канал і підтримайте україномовний контент. До зустрічі в наступному відео!